Революційне поняття нового податкового законодавства автоматичне відшкодування ПДВ, ось тільки вимоги для його отримання вітчизняному бізнесу не по зубах. В Україні вже оформилось певне коло платників і так званих відшкодуванців, котрі працюють в автоматичному режимі по відшкодуванню. Їх по Україні всього 24, невелика кількість. За словами голови правління обласного об'єднання організації роботодавців Бориса Райкова, причини такої ситуації ухвалення численних підзаконних актів, які регулюють запровадження податкового кодексу, налоговий кодекс є налоговий кодекс, але ще випускається дуже багато ну як, підзаконних актів по виконанню налогового кодексу. І хочу сказати, що ось тут у нас не зовсім є розуміння з правительством. По выполнению нашей трехсторонней угоды, которая подписана, то есть более 140 документов, направленные на выполнение налогового кодекса, не прошли согласование с работодателями, что предусмотрено трехсторонние угодой. Крім того, підприємцям заважають працювати документальні перевірки, ускладнений бухоблік складання податкової звітності. Підприємці одностанні чотири місяці роботи за новим податковим кодексом доводять необхідність його доопрацювати. Власті і податківці погоджуються і чекають конструктивних пропозицій від черкаських підприємців. У свою чергу роблять усе можливе аби полегшити життя бізнесу. Ми скоротили на 30% всі пладові перевірки, перевірки. І фактично відволились. Фактично відмовились від перевірок малого і середнього бізнесу, сублідного, малого і середнього бізнесу. Кроки з боку держави є відповідні. Тепер потрібна певна зворотна інформація. Щодо роботи підприємців, головний податківець зазначив, вони прагнуть порозуміння з державою, заявлять колосальні суми відшкодування податків, а сплачують мізер. Приклад потужне підприємство Азот Оборот Запрошуй рік біля себе мільярдів гривень. Податкове навантаження і сплата платежів аж 5 мільйонів гривень. Обласній держадміністрації також не задоволені показниками роботи бізнесу. З приходом нової влади збиткових підприємств стало менше в шестеро. Ви результати, ми зараз маємо за. Первый квартал говорят о том, что мы застабилизировали ситуацию, но сейчас мы начали резко отставать от других регионов и по объемам производства. Не говоря уже за прозвучавши критерії заробітної плати, він не видержують критики. Вихід із ситуації, що склалася, Сергій Рябцев запропонував шукати спільно. Він повідомив, після свят зберуться в ущому колі, аби ознайомитися з власними програмами підприємців щодо досконалення податкового законодавства. Ірина Грошкова Тягун, Віка новини.